Віаль сльоза зволожує та захищає очі при синдромі сухого ока.
Хабар у майже 3 мільйони доларів. НАБУ та САП викрили корупційну схему за участю суддів та керівника Верховного суду Всеволода Князєва. Кажуть, під виглядом адвокатського об'єднання діяв тіньовий офіс, який впливав на рішення як Верховного суду, так і інших інстанцій, а також намагався втрутитися у конкурс Вищої кваліфікаційної комісії суддів. Одна із найгучніших справ стосується олігарха Костянтина Жеваго і, кажуть у НАБУ, і придбання його компанією гірничо-збагачувального комбінату. За рішення на його користь і був призначений 3 мільйони хабар. Детективи зафіксували передачу другої його частини. Двох причетних, зокрема і Всеволода Князєва, уже затримали. Ще у 18 суддів Верховного суду відбулися обшуки. Наразі правоохоронці ще не оголошували підозр фігурантам, утім обіцяють зробити це вже сьогодні.
Викриття, яке ми здійснили, це найбільш резонансніша справа за період діяльності, це я без перебільшення можу сказати, Національного антикорупційного бюро і спеціалізованої антикорупційної прокуратури, і найбільше викриття найвищої посадової особи в судовій гілці влади.
Ми будемо звертатися до Вищої ради правосуддя з певними клопотаннями про забезпечення заходів кримінального провадження щодо голови суду. На цей час затримано голову Верховного суду і вживаються заходи щодо перевірки інших осіб, їх причетності до кримінального правопорушення.
Чорний день в історії суду – так назвали події за участю Всеволода Князєва у Верховному суді. Майже 150 служителів Феміди екстрено зібралися на позачерговий пленум, ухвалили заяву, в якій пообіцяли сприяти розслідуванню та співпрацювати із правоохоронцями. Сам Верховний суд, обіцяють, також діятиме за принципом самоочищення, адже ситуація кидає тіні на усю судову систему. Таємним голосуванням учасники висловили недовіру своєму голові. Рішення не було одностайним – 140 за і двоє проти. Отже, тепер Всеволоду Князєву достроково припинили повноваження. Паралельно із цим рішенням він втратить своє членство і у Вищій раді правосуддя. Але при цьому залишиться суддею. Припинити ці повноваження за процедурою має Вища рада правосуддя. Обов'язки ж голови Верховного суду виконуватиме секретар пленуму Дмитро Луспеник.